Всім привіт! З настанням теплої пори року на присадибних ділянках та в інших місцях, де комфортно та зручно слимакам, виникають такі шкідники, як слимаки. Я також з цим стикнулася, поки не купила ось такий засіб від слимаків, називається Slimax. Тут його 300 грам, приблизна ціна 138 гривень. Посипала я його в тих місцях, де вони зазвичай проводять свій час вечором, вилізаючи зі своїх всіх місць. Так, по трошку цього порошочку насипала і бачимо результат. Це вже мертві слимаки. Також в цьому місці вони є, ось видно, що вони вже не живі. Тому дуже рекомендую, хто не може справитися з ними, бо вони приносять занадто багато шкоди присадибним ділянкам.